Мені машину, яку мені не належить, до речі. Можливо, ця машина була там, де ви кажете, в тій якійсь Дольчевіті чи де, але річ у тім, що я, я на тій.
Бо я маю підозру, що в цій машині перевозиться нар- наркотичні засоби.
О! Давайте зараз ось поліцейські є. Дивіться, шановні поліцейські, прийміть заяву від цього громадянина, назвіться, будь ласка, що в машині Мерседес 124, номер в нього є на фотографії, що в тій машині перевозяться, що там ви сказали?
Наркотичні засоби.
Наркотичні засоби. Будь ласка, зафіксуйте.
Да, якими, можливо, користується і водій. Його треба освідчити на наркотичне сп'яніння.
Питань немає.
Я так думаю.
Панове поліцейські, бу- буквально включіть камеру, зафіксуйте це все. Значить.
Будь ласка, можна вас?
Тому вас треба завести в лікарню.
Ні, ні.
Да, дивіться, тут таке питання. Зараз слухається оборона програми. Оборона програма.
Ні, я не про це. Люд...
Оборона програма заслухається, заслухається.
Я пробачаюся.
Е, і, і ви, і ви, да.
Я пробачаюся, П- пане начальник поліції, людина щойно звинуватила мене, що я, можливо, під наркотичним сп'янінням.
І ви, за- і ви, за- ви, за-
Будь ласка, надайте мені направлення в Гайсин.
заяву ви напишете? Звернення.
Ні, а на що звернення робити? Ну, ну хай поліція подивиться, що в нього роз-
А чому? Будь ласка, напишіть.
До нас, до нас звернення, і ми, ми будемо розбиратися в даній ситуації.
розширені, розширені зіниці ока.
Е,
Ви
І,
пишіть, якщо,
нарколог?
і він,
якщо ви так вважаєте, да, напишіть звернення, ви напишіть звернення.
Ви нарколог? Нап... Ні, хай напише письмово, щоб я міг подати в суд.
Да, письмово, і ми, і ми будемо далі.
і ваша поведінка якась мені видається неадекватною.
Дивіться.
О, е, шано- панове поліцейські, дивіться, скільки тут є в нас поліції. В вашій присутності ця особа мене звинуватила, тому я вас попрошу, хто сьогодні з вас, ви, напевно, як е,
Так.
Вані?
оперативний герой, дайте направлення мені м, значить, на освідування в Гайсин, в район, там є відповідні умови, мене освідувати на наркотичне сп'яніння або алкогольне
Час забираєш.
Да, надайте це.
сп'яніння.
Звичайно.
Тому що ця особа має піти в суд і потім за наклеп понести відповідальність.
На вимогу, дайте
Зрозумів. Да, будь ласка,
Розумієте,
вимогу.
ми, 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 ми можемо не на Гайсин, можемо в Тростянецьку лікарню.
це питання не. Ні.
Так.
Я Гайсин район, там є умови. В Тростянці нема умов обстежити на наркотичні. Тим більше тут все
Будь ласка, да.
Будь ласка, ну.
куплено, продано.
Добре.
І головний лікар, до речі, вашої Тростянецької лікарні, яку вигнали з депутат від політичної партії, е, значить, е, е, Юлії Тимошенко, у мене з ним конфлікти. Тому тут ні, а є Гайсин. Можете дати поліцейського свого супровід. Ми під'їдемо зараз, зробимо експертизу, тому що ця людина.
Так, я, я надам вам поліцейському.
Ви
Так, будь ласка.
Угу.
звинувачуєте головного лікаря в чомусь?
Я звинувачую вас як шахрая, афериста в тому, що ви мене звинуватили.
Скажіть, будь ласка, а з ким у вас немає конфліктів? От таке чисто людське питання.
Серйозно?
Да.
Ну я ж не звинувачую людину в
Да, я казав йому з ким.
Ні, я, ви дайте конкретну відповідь на питання, з ким у вас конфлікти?
наркотичному сп'янінні. Скажіть, а хто ви така?
Ну, я не маю вам е, взагалі, да, я від народу, я взагалі не маю чого вам давати відповідь.
Народ України.
Ви хто?
Ні, значить так.
Щоб я вам представлялася.
Я з вами не збираюся вести е, мову.
А ви скажіть, у кого з ким у вас немає конфліктів?
З вами особисто в мене
Бо у вас такий послужний
Можна, можна
конфліктів немає.
список, в яку
я
Да, будь ласка.
громаду ви тільки не попадете, у вас конфлікти.
зараз, зараз, зараз відбувається заслухання оборонної програми.
Так.
Заслухається оборонна програма. Якщо у вас є бажання, ви будете присутні на слуханні.
Є бажання.
Заслухайте
Тоді я
А чого він має
програму.
жду тут.
бути присутній? Для того, щоб був присутній.
Має право згідно закону.
Ні, для того, щоб він був присутній, він мав подати вчора відповідно.
Це де таке є написано?
Ну, є, мабуть, закони такі. Ви мали подати заявку.
Немає закону, шановні, ви перебрали повноваження.
Що ви маєте бути приз... Ви не, ви не, ви не член нашої громади взагалі.
Ви, ви, ви. Я журналіст.
Ну та й що? Треба було вчора відповідно прийти, подати заявку, що ви хочете.
Нема такого, шановна, немає. Акредитація відмінна ще в 2011 році. Читайте закон.
Дуже добре, це виходить, що будь-хто може прийти.
Шановні, будь ласка, встановіть особу. Прізвище ім'я по батькові цієї людини встановіть, щоб е, його дані, значить, щоб я міг подати на нього в суд.
Е, на гальсінське це
Я не знаю ні адреси проживання цієї людини, нічого. Встановіть, будь ласка, для себе.
ми встановимо. По
Ні, будь ласка, в моїй
Ну,
даному факту,
присутності
на камеру ми
по
встановіть.
не будемо встановляти, не будемо розголошувати відомості про особу.
даному факту це є громадянин так само України. Ми, ми, ми
Питань нема.
Це є персональні дані.
встановимо дану, дану особу, встановлюємо.
Все, я виключаю камеру, а ви встановіть, будь ласка, особу і нехай напише письмово, що він мене звинувачує або має підозру, що я під наркотиками, щоб я міг потім подати в суд цю людину.
Будь ласка, виключайте. Дивіться, так як ви кажете, ми дамо вам направлення, ви маєте повне право освідуватись згідно чинного законодавства.
Да. Да. Питань нема. Але для того, щоб я це зробив,
Зрозуміло, на.
Мені треба потрібно написати заяву, да.
людина має заяву. Да, напиши заяву.
Якщо я захочу, я напишу, а не захочу, мене ж ніхто не примусить.
Тоді, будь ласка, у вашій присутності він в усній формі зробив е, заяву. Ви маєте її зафіксувати, встановити громаду.
Все зафіксовано.
Зафіксуйте, будь ласка.
Все зафіксовано.
Все, камеру я виключаю.
А ще в присутності поліцейських ви оскорбляли людей.
Серйозно?
Да? То що зробити?
Кого ж я оскорбляв?
Ну, допустимо, нашого керівника лікарні називали його аферистом, ще кимось, да?
Серйозно? Аферистом я вашу лікарні не називав, але я сказав, що він депутат, якого позбавили депутата від політичної партії, е, значить, Юлії Тимошенко, Батьківщини.
Ну, прис- ось є купа свідків.
Його позбавили.
Ну то й що?
Угу.
А я йому не довіряю. Знаючи про те, як вас проходять тут комісію, е, значить, від е, війни ховаються деякі особи.
А, то ви його звинувачуєте, що він.